Привіт! У цьому відео розв'яжемо ось таку задачу. Два заряди мінус двісті п'ятдесят та сорок нанокулон розміщено на відстані шістдесят сантиметрів один від одного. Чому має дорівнювати третій заряд і в яку точку його потрібно помістити, щоб уся система перебувала в рівновазі? Отже, умова у нас з вами буде така. кю один сорок нанокулонів, бо це додатній заряд, тому саме кю один у нас має бути додатнім, ось тут. кю два це буде мінус двісті п'ятдесят нанокулонів, оскільки на рисунку показано, що кю два має бути від'ємним. Хоча за умовою хотілося б розташувати їх інакше. Далі, відстань між ними шістдесят сантиметрів. І знайти потрібно заряд кю три і відстань до нього. Відстань х зараз поки що важко вказати, де буде саме ця відстань до заряду кю три, адже ми ще не знаємо, де саме він має бути. Отож, для того, щоб система перебувала в рівновазі, ми маємо зараз перевірити його розташування у трьох місцях. Перша зона – це зона ось тут, тобто за межами системи, тобто ось тут десь. Другий варіант, коли він знаходиться між цими двома зарядами. І третя зона у нас – це аж ось тут. І в залежності від того ми тоді вкажемо, де буде наше х. Малюємо. Будемо вважати спочатку, що заряд кю три є додатнім. В цьому разі, знаходячись у цій точці, яку ми обрали спочатку з вами, міркуємо, яким чином на нього будуть діяти сили з боку заряду кю один та кю два. З боку заряда кю один у нас має бути сила напрямлена, зрозуміло, вони обидва додатні, отож мають відштовхнутися. Тож сила від заряду кю один буде напрямлена ліворуч. Стосовно заряду кю два, оскільки вони у нас різноіменні, то зрозуміло, що вони мають притягнутися. І в цьому разі ми маємо з вами накреслити напрям сили ось такий. Тобто, в принципі, ми одразу з вами зараз, роблячи ось такий рисунок, вгадали, де має бути розташований наш заряд кю три. Але це мова йшла про заряд кю три, якщо він у нас додатній. Але якщо ми оберемо з вами знак заряду кю три, знак мінус, то в цьому разі, давайте подивимося, якщо у нас цей від'ємний, цей додатній, вони мають притягуватися. У нас буде перша сила напрямлена ось так. Якщо цей заряд від'ємний, а цей також від'ємний, вони мають відштовхуватися, тобто в цьому разі друга сила буде напрямлена ось так. Ми бачимо з вами, що незалежно від того, додатній заряд буде кю три чи від'ємний, у будь-якому разі у нас виникає дві сили, напрямлені в протилежний бік. А це говорить про те, що сила еф один додати еф два у векторному вигляді будуть давати нам нуль. Те, що нам і потрібно для гармонійного стабільного розташування. Ось. В проєкції на вісь іксів, якщо ми спроєктуємо з вами, припустимо, тут у нас є вісь іксів, то одна з сил буде додатня, друга від'ємна, я думаю, це зрозуміло.
Якась еф один буде мінус еф два рівне нулю, і в цьому разі еф один дорівнює еф два, те, що нам і потрібно. Тобто, в принципі, ми вже знайшли з вами, де саме має розташуватися заряд кю три. Але давайте перевіримо також його розташування у двох інших зонах. Дивимося, у нас є заряд додатній, є заряд від'ємний, кю один, кю два. Між ними, між ними десь ось тут ми розташовуємо з вами заряд кю три. Перевіряємо, якщо заряд кю три у нас буде з вами знак, знак мінус мати, в цьому разі додатній і від'ємний заряди мають притягнутися. Стрілочка буде напрямлена ось так. Якщо у нас обидва ось ці заряди від'ємні, вони мають відштовхуватися, і у нас на заряд кю три буде діяти ще одна сила, яка також буде напрямлена ліворуч. Ми бачимо, що в цьому разі у нас ніякої рівноваги не буде. Добре, а якщо буде у нас додатнім цей заряд, давайте перевіримо, якщо тут буде знак плюс у цього заряда, тоді плюс і плюс мають відштовхнутися, плюс і мінус має притягнутися, і ми бачимо, знов ситуація зовсім не відповідає гармонії, так би мовити. Тобто за тією умовою, яка у нас є в задачі, заряд кю три за будь-якого знаку не може бути розташований між зарядами кю один і кю два. І перевіримо тепер ще, давайте третій варіант. Отже, якщо кю три у нас додатній, розташоване аж тут. кю один додатній, кю три додатній, вони мають відштовхуватися, стрілка буде праворуч. кю два від'ємний, кю три додатній, вони мають притягуватися. Значить, ми бачимо, що якщо заряд кю три буде додатній, то в цьому разі у нас сили напрямлені в протилежні боки. Тобто цей варіант також може бути. Що буде у нас, якщо заряд кю три буде від'ємний в цій ситуації, знаходиться праворуч від від'ємного заряду? Перевіряємо. кю один додатній, кю три від'ємний, в цьому разі вони мають притягнутися. кю два від'ємний, кю три від'ємний, вони мають відштовхнутися. Ми бачимо також ось таку ситуацію, яка була і тут. Тобто ми розуміємо з вами, що у нас може бути ситуація, коли заряд кю три може бути розташований як ліворуч від системи зарядів кю один, кю два, так і праворуч від системи зарядів кю один, кю два. Обираємо один з них, з цих варіантів, і розв'язуємо задачу. Отже, обираємо варіант, ну, наприклад, перший, де у нас кю три знаходиться саме ліворуч. І за умовою задачі еф один і еф два мають бути однаковими, де в цьому разі у нас буде з вами наша х, відстань до заряду кю три. Саме ось ця відстань буде відповідати у нас літері х, яку ми обрали з вами в умові. Розпишемо тепер кожну з цих сил. Сила еф один розписується саме за законом Кулона ось таким чином. Тобто у нас є К, коефіцієнт, потім у нас взаємодія відбувається між зарядами кю один, кю три, ось, і ділиться на квадрат відстані між ними, а це якраз наше х. Таким чином ділимо на х квадрат. З іншого боку, сила еф два.
Q три на Q два і ділитися буде на відстань між ними. А відстань між Q три та Q два у нас складається з двох відстаней. Отож ми запишемо тут з вами х додати r і у квадраті. Тепер вони мають бути у нас рівні, тож ми маємо прирівняти ці два вирази. Отримуємо ось таку рівність. Літеру К можна скоротити, і можна скоротити, враховуючи, що тут у нас множення і тут множення навіть Q три, адже цей множник знаходиться також у чисельнику. І ми з вами отримуємо, що Q один по модулю ділиться на х квадрат, і це буде модуль Q два, що ділиться на х плюс r у квадраті. Залишається нам підставити значення ось і знайти звідси літеру х. І наступний крок ми можемо з вами узяти корінь квадратний з обох частин цієї рівності. Таким чином ми будемо мати два, що ділиться на х, дорівнює п'ять, що ділиться на х плюс r. Виконуємо певні математичні перетворення і отримаємо наше х. І це та відстань, на якій знаходиться заряд Q три від заряду Q один ліворуч. І значення цього заряду у нас буде додатнє.